Все, поїхали. Доброго ранку, Україна! Ми з вами знаходимося на будівництві е, ангару для ремонту транспорту добровольчого українського корпусу. От як це виглядає. Е, чернігівські волонтери нам придбали е, велику палатку армійську. Е, значить, е, два величні ці дерева є нашим в'їздом воротами. Е, от, е, підручних средств збиваємо таку конструкцію, залили фундамент під підйомник, який нам подарували наші київські волонтери. Е, ну і будемо зараз робити невеличке С Т О для ремонту нашого транспорту. Тому е, українська наша нація, дуже вас прошу, якщо є у вас можливість долучитися е, до цього нашого е, начинання. Нам дуже потрібні інструмент, е, якісь там е, автомобільні приладдя для ремонту, сйомники, е, ну і проче, що може знадобитися в ремонті автотранспорту. Якщо є можливість е, і у вас є такі е, ненужні речі, е, навіть якщо там вони поламані чи ще щось, то ну, ми тут відремонтуємо. Відправляйте, будь ласка, нам, е, місто Новогродівка, Донецька область, е, на Акімова Максима, е, відділення номер один. Е, Також, якщо є можливість допомогти фінансово, будемо також дуже вдячні. Е, Дякую всім волонтерам, які допомагають добровольчому українському корпусу. Е, Ми всі з вами робимо добру і правильну справу, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!